Всім привіт, з вами tori chy, і я розівчилась творчості. Ну, як мінімум, мені так здавалось останній рік. Всі ми часом губимося, плутаємося у власних ногах. Здавалося б, вони мають нас вести вперед, а ми просто самі накладаємо на себе кандали і йдемо у безодню, не знаючи, що чекає на нас пізніше. Але з цього всього можна вийти, якщо ви самі цього захочете. Останнім часом не було мало малюнків, текстів, пісень, загалом творчості. Мені не подобалось те, що виходить. І це впливає не стільки характер, скільки умови, в яких я була. На це впливали дивні взаємовідносини з деякими людьми, на це впливала робота, на це впливали обов'язки. І на фоні цього я перестала займатися своїми хобі так, як я робила це раніше. Тобто це було регулярно, це було вайбовенько, це було а, з кольорами в скетчбуках, це були пісеньки, це була якась практика, це були навіть виходи на вулицю в кафешку, щоб помалювати. А останній час у мене цього вже нема. Колись я розповідала в ТГшці, що я хотіла зробити свій міні-фільм з елементом анімації, але що ми маємо зараз? Ніхера! Я горіла цим бажанням, я регулярно цим займалася, у мене досі залишилися скетчі з персонажкою, яку я хотіла анімувати. У мене все ще є кадри, які зберігаються на ноутбуці, мені шкода їх видаляти, хоч я розумію, що вони ніби перестали бути актуальними. Якщо я захочу переробити це все, то мені, напевно, доведеться робити це заново. І я не знаю, що буде з цими файлами. І я дуже довго не могла себе пробачити за те, що я не роблю те, що дуже хотіла. І таке часто буває з прив'язаністю до якихось ідей. Якщо це стосується, наприклад, сентиментальностей, які пов'язані з іншими людьми, там набагато легше все закінчити. А коли це така власна ідея, ну, конкретно то був міні-фільм про творчість і артблок, як контраст різних станів, то тут же не така прив'язаність, що досить дивно. Пройшов рік з того моменту, я встигала займатися цим навіть паралельно з першою моєю роботою. Don't know how. Це була гіперфіксація, <laughs> напевно. Але згодом умови погіршувалися, і я переставала це робити. Зараз мені складнувато буває навіть сісти просто помалювати, але ми до цього ще дійдемо. Наприклад, таке дослідження, де показується, як люди будуть виконувати завдання залежно від того, які звуки навколо них. Тобто це будуть якісь нейтральні чи негативні, неприємні. І зрозуміло, що при негативних зменшується І якість, але збільшується швидкість, тобто ти швидше починаєш реагувати ось у стресових ситуаціях. Є таке упередження, певно, в творчому ком'юніті, що коли у тебе все погано, то з'являється натхнення на творчість і все таке краще виходить, але по факту твій мозок просто відволікається від а, стресу, бо він не любить стресувати, і фокус зміщається на якісь інші справи, тому може більше виходити там навіть з малюванням тим самим, просто тому що ти більше практикуєшся, і практика завжди все вирішує. Come on. Єдиним просвітленням по факту було придбання укулеле, про яке я, можна сказати, мріяла. Типу, у мене була невелика, але я взяла собі е, великого розміру баритон. Я взагалі спочатку думала електро, потім все перейшло до неї. Коротше, я перший місяць регулярно займалася, кожен день. От. Але що сталося? Я знімала про це теж відео, але там настільки багато матеріалу. Я змонтувала, напевно, хвилин двадцять з перших півтори години, і мені тупо страшно, мені не хочеться заходити далі. Ось ці файли, ними займатися, хоч мені подобається загалом монтувати відео. І ось такі довгострокові проекти, як, наприклад, цей міні-фільм, як ось цей відос, мені дуже складно закінчувати. Як би цікаво і excited я не була в перший час. Єдине рішення, яке я для себе тоді знайшла, це займатися цим рідко, погано, але хоча б якось. Бо іноді зрозуміло, що бажання з'являлося. Ну, я б навіть сказала, що бажання було постійно, просто не було натхнення або часу. І виходило лайном. Але у творчих людей є потреба в тому, щоб самовиражатися. Як би це не було, не обов'язково це у зовнішньому вигляді, це, в принципі, у тому, щоб щось створювати. Бо інакше без цього ти засохнеш. А щоб випити ось цю воду, тобі потрібно створити цей стакан, цю кружечку, з якою ти будеш випивати. А вже ж хотілося б світлого нефільтрованого. Але краще вода, ніж сеча. І коли минулі умови почали потроху сходити на ні, я почала відчувати, що з'являються нові можливості, що тем можна бути щасливим, хоча б моментами. Absolute cinema. Невідомо, чи буде виходити далі, але хоча б а, страх перестає тебе так сильно сковувати. Тому що це теж є такою великою штукою, яка а, може не давати тобі робити перші кроки. Тому що всі ми люди, всі ми чогось боїмося. Багато хто боїться помилки, хтось а, не хоче сходити з тих комфортних або, може, комфортно-некомфортних умов, які були до цього, щоб перейти в краще. Це завжди ризик. Але поки ти на нього не погодишся, нічого не буде мінятися. Якщо тебе влаштовує залишатися на одному місці, це вже буде твоє рішення, чисто на твоїх плечах. Бо є умови, за які ми не відповідаємо, І ми можемо відповідати тільки за свою реакцію, але якщо ти можеш змінювати свої умови, то це в твоїх руках. Про що взагалі цей відос? Я не можу повністю пояснити, тому що це скоріше як виговор щоденнику. Я просто хочу, щоб люди, <laughs> які, можливо, теж себе так частенько відчували, зрозуміли, що треба прибрати токсичних людей, треба шукати нову роботу, треба зробити кімнату зручною для себе. Ну, не прям треба, ти маєш сам захотіти і просто робити кроки до цього. І згодом ти помітиш різницю. А різниця буде. Іноді треба бути егоїстичним. Чи розумію, що на фоні війна, і всі ці проблеми виглядають просто як якась дурна суцільна мурашка, у когось нема дому, хтось не може харчуватися адекватно. А ми говоримо просто про прояв творчості, але цивільні продовжують своє життя в тих умовах, в яких знаходяться. І якщо ми можемо їх полегшити, то чому б це не зробити? Нам треба піклуватися про самих себе. <laughs> Бо це наш обов'язок в першу чергу. Піклуватися про своїх менших, піклуватися про самих себе. <laughs> До речі, я казала про те, що не могла себе пробачити тривалий час за незакінчені проекти. Взяти, наприклад, відос про Досліз. Я люблю цю блогерку, мені подобаються відосики, музика і все таке. Але як же я прям місяцями, може навіть більше, може реально майже рік я не могла просто відійти від того факту, що я не можу закінчити проєкт, який я почала. Мені було навіть просто опублікувати незакінчене відео супер соромно. Але водночас я не хотіла, щоб воно просто губилося серед моїх якихось файлів, бо це частина того, на що я витрачала час. І ви також цінуєте свій витрачений час, навіть якщо ви не закінчили щось. Бо це нормально. Тобі не обов'язково закінчувати те, що ти не хочеш. Ти можеш просто перейти до чогось наступного і там уже все вийти. Здавалося б, це супер прості якісь такі штуки, але ми про них забуваємо. Що я хотіла сказати, це робіть кроки, боріться зі своїм страхом, піклуйтеся про себе і розумійте, що як дія, так і бездіяльність робить наслідки. Дякую, що послухали. Па-па!